Привіт усім! Пропонуємо вашій увазі захищений смартфон середнього цінового сегменту під назвою Doogee S119, в якому два дисплеї і багато пам'яті. Комплектують дану модель лише базовими речами, в список яких входять кабель та блок для заряджання, а також інструкція та плівка на дисплей. Якщо роздивитись детальніше смартфон, то справа побачимо кнопку регулювання гучності та блокування, а зліва слот для сім-карт і кнопка, яка налаштовується. Верхня та нижня частини прогумовані, зверху при цьому пусто. Знизу розташовується мікрофон та динамік, а під заглушкою Type-C порт для заряджання. Попереду побачимо камеру, яка знаходиться всередині крапловидного вирізу посеред дисплею, а також динамік для розмов. Позаду знаходяться камери зі спалахом, а також другий дисплей. Виглядає все дуже гарно, а от щодо реальної функціональності питання є. Вага даної моделі становить 388 грамів. І це при тому, що акумулятор доволі немаленький. Товщина корпусу також невелика 15,7 мм, що для такого смартфону дуже гарно. Якість збірки та захищеність – те, що точно не повинно викликати у вас будь-яких питань. Адже останні роки всі бренди сильно виросли в якості, і Doogee не виключення. Тут стандарт захисту IP69K, тобто максимум, що є на момент 2025 року. Саме в цей період смартфон і було представлено. Ну а реальна стійкість до води може перевіритися тільки на практиці. Ось і вона. Восьмиядерний процесор MT8788, який встановлено в смартфоні, точно не створений для важких завдань. При цьому, якщо користуватися смартфоном в базових аспектах, то працювати він буде чудово. Тим більше встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, тому додатки не будуть перезавантажуватись та вилітати. Постійної пам'яті 512 ГБ, а ще ж і картки пам'яті підтримуються. Для них є окремий слот від двох слотів для сім-карт. Маємо також операційну систему Android 14, яка працює швидко. Акумулятор ємністю 10 200 мАч дає можливість 2 дні активно використовувати смартфон, що також є важливим плюсом. Та і в цілому дана модель створена для не надто вимогливих людей, яким просто треба надійний та сучасний смартфон з NFC. Але якщо вже говорити про продуктивність, то ось як запускаються ігри на даному смартфоні. Непогано, якщо мова про відносно прості ігри. Діагональ дисплею складає 6,72 дюймів, роздільна здатність Full HD+, а частота оновлення зображення тут базова 60 Гц. Вживу ж ця IPS-матриця має доволі гарний запас яскравості, а кольоропередача взагалі мало чим відрізняється від моделей дорожчих. По кутах огляду також можна багато чого сказати, адже вони максимальні.
Налаштування кольорів присутнє, хоча вже з заводу кольорова гама тут дуже чітка. Дисплей хороший однозначно, а ще й захищений від ударів. Додатковий дисплей на задній панелі має не супер велику функціональність, але в цілому як додаток до основного дисплею нормально. Тут відображається керування музикою, компас, перегляд сповіщень і камера. В меню є можливість налаштувати вигляд циферблату, а також зробити свій особистий. Також є рівень яскравості та декілька додаткових налаштувань. В цілому тут все стандартно, як і у всіх конкурентів. По камерам маємо непоганий набір, де основний модуль на 100 мегапікселів, а ще є камера для нічної зйомки на 20 мегапікселів. Головна камера вміє знімати відео в роздільній здатності Full HD, при цьому доступна опція електронної стабілізації. Також варто додати, що і фронтальний модуль камери на 16 мегапікселів непоганий по якості. Що ж стосується меню, тут все ясно і зрозуміло, а от реальна якість фото основної камери приємно здивувала. Так, смартфон доступний, але його 100-мегапіксельний модуль дійсно зможе подарувати вам гарний рівень якості. Смартфон вийшов цікавим по дизайну, з двома дисплеями та величезними обсягами пам'яті. Цього має вистачити людям, які не купують смартфон для ігор чи якихось тяжких додатків. Купити цей смартфон ви можете в нас, посилання буде в описі. Підписуйтесь на канал і до нових відео.